Доброго дня, дорогі люди! Я хотів би хвилинку вашої уваги. Хотів би побажати миру і добра, щасливої дороги, куди ви направляєтесь, а також нагадати про того, хто приходив на землю, про нашого Спасителя Ісуса Христа, який заплатив велику ціну за нас з вами, проливши свою святу кров там на хресті, віддавши своє життя, прийнявши муки за наші гріхи. І Він проливав кров за українців також. І Він не бажає, щоб гинули люди, щоб була ця війна. Але часто ми караємося за свої гріхи, тому що сказано, ми всі грішні, всі до одного, один Господь святий. І тому Господь не хоче, щоб ми просто називались християнами і називались віруючими, але щоб щиро любили Господа всім серцем. Він доказав свою любов, пішовши на хрест за нас із вами, за гріхи наші. І Він скоро прийде знову на цю землю. Будемо давати звіт за своє життя, як ми прожили. Кожного з нас буде зустріч з Ісусом Христом. Але для одних вона буде радісною, а для інших може бути сумною. Які сьогодні байдужі до Господа, вони пожнуть свої плоди свого життя. І тому Христос не бажає, щоб люди йшли в пекло, але щоб були спасені, щоб були помилувані. І це залежить також від нас, від нашого відношення. Якщо ми покаємося, якщо ми щиро будемо любити Господа, Господь помилує нас і помилує наш народ, нашу Україну. Тому ми закликаємо до молитви за Україну, за військових і за наш народ, за нашого президента. Тому нехай Господь благословить всіх нас, а йому нехай буде слава. Даруємо такі листівочки християнські, подаруночок, де є молитва на українській мові. Ви можете простими словами звертатися до Господа. Господь чує молитви і відповідає, якщо вони йдуть від щирого серця, ці молитви. Тому нехай Господь благословить. Даруємо листівочки, хто бажає, можемо подарувати вам листівочки. Да. Даруємо всім бажаючим, де написано все, як треба молитися, що чекає цей світ, що чекає людей. Даруємо листівочки християнські, подаруночок. Молимося за Україну, хто не байдужий до Господа. Знаєте, якщо ми будемо байдужі до Господа, Він буде байдужий до нас, сто процентів. Я впевнений у цьому. І якби українці не були байдужі до Господа, вже б Господь давно зупинив цю війну.
А росіяни що, до Господа привикати почали війну?
Е, ну, чомусь ми караємося, не росіяни. І тому треба переглянути своє життя, тому що українці за останні десять років незалежності українці вбили мільйон своїх співвітчизників шляхом абортів.
Хай вони переглянуть своє.
Корупції, абортах. Треба покаятись людям. Даруємо листівочки. Якщо людина не, людина не покається, е, Вам подарували, так? Да? Да. Даруємо листівочки християнські, закликаємо до молитви за Україну. Хто не байдужий, всім даруємо. Закликаємо до молитви за Україну, даруємо листівочки християнські. Хай Господь благословить.
Якби тільки помогло ще Україні.
Ну, так. Ну, знаєте, ми багато згрішаємо, всі ми грішні, і треба і покаятись нам у гріхах, тому що, знаєте, українці за останні десять років, даруємо листівочки, за останні десять років незалежності вбили мільйон своїх співвітчизників шляхом абортів. От, треба покаятись у цих гріхах нам, щоб Господь помилував, тому що Господь бачить серце. Ми тут можемо думати, що ми хороші, там ми цей, а коли предстанемо перед Господом, то Бог покаже, які ми хороші насправді, понімаєте? Тому що, да, да, даруємо. Я, я зараз, я зараз отак обійду ще, да. Даруємо листівочки християнські, закликаємо до молитви за Україну, можемо подарувати. Даруємо листівочки християнські, закликаємо до молитви за Україну. Хто бажає. Кому ще не подарували, закликаємо до молитви за Україну, даруємо листівочки християнські. А комусь подаруєте, да. Да, да, подаруєте. Кому ще не подарували християнські листівочки, даруємо, закликаємо до молитви за Україну, хай Господь благословить. Давали, да? Кому не давали, вам давали. Смачного бажаємо. Бажаємо смачного вам. Кому не подарували ще листівочки, закликаємо до молитви за Україну. Буде зустріч з Господом всіх. Для одних це буде радісно, а ніхто не бажає. Якщо ми будемо байдужі до Господа, і Господь, на жаль, буде байдужий до нас, до народу України, до нас. Він не був байдужий, пролив кров за нас, тому нехай Господь благословить, щоб ми не були байдужі. Даруємо листівочки християнські, закликаємо до молитви за Україну. Вам подаруємо. Хай Господь благословить вас. Хай буде слава Господу.